Красива, молода, тендітна, на перший погляд зовсім юна дівчина, яка обрала непросту професію фельдшера швидкої, виявилась справжнім професіоналом своєї справи. Їй вдалося вчергове швидко і якісно надати першу необхідну допомогу, що в кінцевому результаті врятувало життя людині. Як згадує пані Ірина, вона викликала швидку, коли її брат вже знепритомнів.
Я бажаю Насті процвітання, я бажаю.
А коли на порозі з'явився юний медик, вирішила, що все погано, вона не справиться. Та коли побачила, як фельдшерка впевнено бореться за життя брата, в її душі затеплилась надія.
Вона як схилилася над ним, вона брала його за руки, вона відкривала йому глаза і казала: "Федя, поможи мені. Федя, дай знати, ти мене чуєш чи ні. Федя, не закривай глаза, не уходь, не уходь". І ці слова до цих пор у мене десь лягаю, і я її чую, я її бачу.
Її самовіддана праця дійсно заслуговує найвищої похвали, тому що для пана Федора, як і для інших врятованих пацієнтів, вона стала справжнім янголом-охоронцем, бо понад усе любить свою роботу і намагається допомогти кожному.
Щире відношення до людей, порятунок людських життів та посмішки їх рідних, які вдячні тобі за порятунок їхнього життя.
Приємно, що в нашій медичній системі працюють люди, для яких найвищу цінність складає людське життя. Отож, по праву їхні вчинки заслуговують поваги та визнання.
Я бажаю Насті процвітання, я бажаю Насті успіхів, я бажаю сімейного щастя, я бажаю кар'єрного росту. І дай Бог, щоб вона в житті добилася того, вона заслужує, щоб вона була лікарем, щоб вона дійшла до професора. Бо іменно такі ж душі, золоті душі, я б сказала, от, іменно такі спасають людей наших. Дякую вам. Дякую. Настя, я хочу тебе привітати з наступаючим святом. І велике дуже тобі дякую від нас, від нашої сім'ї, від сім'ї Робулу. Ти спасла життя мого брата.
І хоча у Анастасії досить маленький професійний досвід, та своєю мудрістю, людяністю та добротою вона творить дива. Дякуємо вам за професіоналізм, чуйність, увагу, доброту та за ваші золоті руки. Бажаємо здоров'я, успіху у вашій нелегкій, але благородній справі. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.